Вітаю, друзі, на YouTube каналі інтернет-магазин 220 КМ. Я хочу розповісти про корпус модульний пластиковий вбудований від компанії АСКО-УКРЕМ. Українська компанія, дуже для мене подобається співпрацювати з нею і, можливо, буду трошки упереджено, бо мені подобається, як продавець продаю товари цієї компанії, в тому числі, як і інші. Але мета мого відео завжди полегшити собі роботу. Вибачайте, я от така людина, в першу чергу думаю все-таки про себе, на жаль, а не про, мабуть, вас, моїх підписників. Це не гарно казати, але я привик казати правду. І в чому моя мета — полегшити свою роботу, пояснити, що я саме продаю. Бо по ходу роботи багато виникає питання, буває навіть невдоволення, бо люди очікували чогось більшого, ніж отримали по факту. І так, модульні корпусні, модульні пластикові вбудовані або є навісні блоки, не блоки, щитки для вашого електричного щитка. Я на днях просто сам, я сам не електрик, кажу, я ніколи не працюю електриком, але на днях довелося встановлювати такий щиток електричний. І, ну, можна сказати, цілком гарна якість за дуже невеликі гроші, як на мій розсуд, і всякі там шмагери, хагери, які коштують в 5 разів дорожче. Звісно, в мене стоять і хагери в квартирі, але в одній квартирі хагери, в іншій Аско. Але до хагерів в мене також питань нема, але ціна все-таки, на жаль, для більшості українців стає вирішальним фактором при купівлі будь-чого, і в тому числі електричних виробів. Можна ще, наприклад, я вважаю, що не можна економити там на реле напруги, автоматичних вимикачах. Бажано все-таки хоча б головні якісь купити дійсно від відомих дуже компаній, дорогі. А на щитку, на мою думку, абсолютно він оправдовує свою цілі, як він працює, все цілком мене задовільняє. До речі, я взяв саме 16 модулів вбудований для того, щоб вам показати, саме тому, бо я його собі встановлював. І, ну, що тут показати? Гарне, димчасте, не скло, звісно, це не скло, а пластик. Тут бачимо, що бачимо, два ряда, все зрозуміло. Я поясню ще й по ходу відео, чому саме, що люди питають дуже часто, доволі часто, і чому саме кажу, я хочу показати. Питають доволі часто стосовно комплектації. От ми дивимося комплектацію, тобто я от його відкрив і бачимо комплектацію. Інструкцію зазвичай ніхто все одно не читає. От такі теж я не дуже знаю для чого, не дуже розумію. Тобто я це ніяк не використовую. Смітник зразу папірці, які, мабуть, певно, можна наклеїти, бачите, під кожним модулем і підписати собі десь. Ну, зараз є куди більш цікаві, тобто це в смітник, на мою думку. Я вас до цього не Не закликаю. Дві дінрейки є. Ще раз повторюся, корпус модульний на 16 модулів, дві дінрейки, і така є одна шинка. Шинка, бачимо, яка отака посередині є кріплення, і є до нього всякі шурупики кріплення. Ще раз повторюся, саме головне шина отака, одна. І вона раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Чому я це рахую? Бо на днях був дзвінок, замовив клієнт щит вбудований на 6 модулів, а йому, вибачте, прийшла на 4 модуля шина. Він каже, це неправильно, ви мене надурили, має бути 6 клем на цій шині. Ну, спорити і сперечатися, доказувати, що там має бути. Ну, що є, то є, скажу, як виробник комплектує. Хоча, на мою думку, тут явно все, так сказати, правильно виробник робить і правильно комплектує. Але є в мене зауваження до виробника теж. Оця шина, куди її кріпити? Давайте подивимося, куди її можна кріпити. Можна кріпити, ось ми, якщо бачимо, раз, два, і зверху 3, 4. Він стоїть в такому вертикальному положенні. Дивіться, скільки є цих можна виламати, де завести ваші дроти. І збоку, і зверху, тобто і знизу. Тобто тут питань нема. По встановленню дінрею крепежі всі є в наявності, теж питань нема. В мене особисто виникли питання, чому лише, в принципі, одна шинка. Одна шинка, і логічно зразу ж сам собі винайшов пояснення, що в більшості випадків у нас є нулі фази і мало в кого є заземлення. Але в мене якраз та ситуація, коли є заземлення. І коли я, наприклад, сюди закріпив шинку для заземлення, тоді, відповідно, по-перше, в мене немає шинки для нуля. А ще й бажано, якщо б було дві. Отакі шинки звичайні, вони, ну, не кріпляться, вони некомфортно їм буде тут. Тобто, якщо отако закріпити, по-перше, тут вже різьба є. Тобто вони ніби як не... Це окремо продається, це не йде щитком. Ще раз поясню, щитком йде ось одна шинка, вона гарно кріпиться. Тут, бачите, ніби як посередині, вона отако стає, два стає з одного боку, а інший з іншого боку, я маю в виду ці отвори. І дуже зручно, да, ну, але вона одна. От було б добре або докупити, або на днях у нас з'явилися ось такі штуки, ось такі шини на дінрейку. Я думаю, що це, ну, реально дуже класні речі, які можуть допомогти. Бо така шина металева, або така, вона не дуже. Ну, от ви уявляєте, таку шину, от як її поставити сюди? Вона по довжині вроді ніби як не займе, все, не влазить, не закручується. Тобто щось треба мудрити, думати, і так само маленька теж не стане, вона буде негарно, там буде шататись, тіліпатись, некрасиво маленька буде. А оці шинки на дінрейку, вони суперські, займають, на мою думку, дуже мало місця. Вони є на струм 60 ампер, здається, і є на струм аж чи 80, оці 60 чи 80, і ці аж 100, більше 100 ампер. От такі широченькі, і тут, бачите, які Розміри під отвори. Як вони стають на дінрейку? У мене є дінрейки, я покажу, як вони стають на дінрейку. Дивіться, і кожна з них стає на дінрейку. Наприклад, оця, вона займає місця дуже мало. Мені здається, це дуже вдале рішення, яке я, наприклад, раніше робив щитки, я не знав. Я така людина, що я не вчився десь на електротехніка, а сам через YouTube оглядаю, дивлюсь, як інші роблять, і сам намагаюсь повторювати. До речі, оглядів ні щитків, ні АСКО-УКРЕМ, ні оцих, як їх використовувати, я не бачу. І так я розкажу ще раз коротко, вже не про сам щиток, а про ці шини. Ось така шина називається BC. Це АСКО-УКРЕМ, BC, зараз хвилинку, BC 507. BC 507. 507 це є кількість, остання цифра це кількість клем. Отут 7 клем, вона стоїть на дінрейку, вона відкритого типу. Бачимо, є ще от закриті. Вони більше мені подобаються раз, вони менше місця займають, дуже потужно стають на... Можу показати, як вони приблизно стають. Дуже потужно защолкуються і тримаються прям, ну, я би сказав, мертво. Тобто їх поставити досить важко, але як вже поставили, то вона тримається. От, ви чули, і хлопок, який, і вона не шатається абсолютно. Це та, що витримує більше 100 ампер навантаження. І подивіться, як вона мало займає місце. Для прикладу, отут ми поставили шинку собі збоку, а далі ставимо автоматичні собі вимикачі, поставили, і подивіться, яка це краса, як це гарно виглядає і зручно. Ще раз, я не використовував, на жаль, отакі шинки, якось я про них не знав. Можливо, електрики зі стажем знають про них давно, а я от дізнався щойно. По-перше, тут воно все заізольоване буде, менше шансів, що десь колись наступний, хто після вас полізе ваш щиток, його чимось там вдарить. Оце менше до 60, здається, ампер. Оця називається BC3A, оце називається BC3B. Вони є на різну кількість клем абсолютно, починаючи там, здається, від 4, 6, там 10, 12, 14 навіть є. Це називається, на мою думку, це найменш вдалий варіант, я не знаю, але для чогось вони і зроблені, видно, комусь теж такі потрібні, не знаю для чого, теж вона стає прекрасно на дінрейку. До речі, ставиться на дінрейку оця взагалі дуже туго, ну, тяжко її поставити і стоїть як влита. І чому мені вона менш подобається? Бо тут відкриті контакти, ну, хоча, опять же, хто лазить в щиток, крім електрики, і там, в принципі, купа відкритих контактів. А оця називається, я вже казав, ця називається BC4A, це називається BC507, там є 508, 509, мабуть, тут приблизно так. Ну, ось так, те, що хотів розказати про щитки, про ці шини нульові, їх виробник заявляє як нульові, але я думаю, вони абсолютно підійдуть і для заземлення в того, в кого особливо є заземлення. І кому потрібно, так як в моєму випадку не вистачило однієї стандартної шини від виробника АСКО-УКРЕМ. От такі щитки. На цьому все. Буду вдячний вам за підписки, лайки, якщо допоміг при виборі щитка або от обладнання до щитка. Ще раз, я радив би отакі шини докуповувати по одній на кожен щиток. На мій погляд, зручно, гарно і безпечно. Всім гарного дня, до побачення, до щасливо, до зустрічі на моєму каналі.